Е, Юрко, добрий день.
Привіт.
Чого такі кислі?
Повестка прийшла. Всім привіт, всім привіт, хто мене знає, хто не знає, я Юрій Токмань, тут написано українською, а не як у всіх. Ха! Хто помітив? Я помітив. От, я вже шість років живу в Сумах, і я помітив, що тут дуже важко стати крутим. Тут, я не розумію, просто, просто неймовірно. Ну, звісно, можна вважати себе крутим, але при цьому бути з села і жити в общазі. Інші тебе крутим не вважатимуть, звісно, ну то таке. Головне, що ти будеш в своїх очах просто великолепний пацан. Для того, щоб бути крутим у Сумах, треба жити в центрі Сум, мати класну тачку, багатих батьків, ну або барижити травою. Мало хто знає, але у себе в селі я був крутим. Я не робив нічого цього, що я сказав. Щоб бути крутим у нас в селі, треба просто було мати мотоцикл. У нас в селі майже у всіх були мотоцикли. І я був крутий, у мене також був мотоцикл. У всіх моїх друзів були мотоцикли. Взагалі, от у кого немає мотоцикла, той просто лох. Він їде з своїм другом на мотоциклі в клуб, а потім йде додому пішки сам, то що замість нього якась діваха вже їде. Взагалі, якщо в сільському клубі підійти до дівчини і сказати: «Будь моєю, у мене є айфон», вона скаже: «Що? А мотоцикл у тебе є?» Ні. Чого я тоді не понімаю, чого ти досі не повісився? Я, я, от, я, я розумію, чому дівчата люблять мотоцикли. Як взагалі можна не любити те, що в тебе м'яке між ногами і вібрує? От у всіх моїх друзів були мотоцикли. Найпопулярніший з них марки Мінськ. Е, щоб ви розуміли, це така фігня, трохи більше собаки та трохи швидше коня. Взагалі кіньми і собаками у нас все в селі вимірювали. Навіть площу одного разу. Але так і не виміряли, тому що собака через сорок шість собак утекла. От, взагалі, особливість е, мотоцикла Мінськ така. На ньому можна за тиждень три дня їздити і чотири дня він стоїть в ремонті. Я не розумів, що там може взагалі ламатися. Я в техніці взагалі, я розумівся як п'ятикласник у сексі. Тоже не знаю, що робити, коли ламається. І теж можу щось десь не туди вставити. Взагалі, от, е, якщо ви хочете оглухнути на ліве ухо та весь все життя заїкатися, то треба поїздити на мотоциклі з коляскою. Це така штука біля мотоцикла, в якій сидиш, тут мотор реве і тебе постійно трясе. Взагалі, а ні, найкращий мотоцикл це просто він просто божественний. В ньому можна возити картошку і свиню. Просто великолепний. Як я вже казав, у мене був мотоцикл, я був крутий. Про нього у мене був мотоцикл марки Ява. Це був найкращий, ні в кого такого в селі не було. Про нього навіть загадку придумали. Бистрий, красний, для дівчинок опасний.
Про мій мотоцикл можна було сказати тільки те, що він був красний. Хоч у нього і на спідометрі було сто вісімдесят кілометрів за годину. Але цей спідометр лежав поряд. Взагалі я за двадцять років ні разу не поїздив на цьому мотоциклі. Він так і простояв зламаний в тому гаражі. Ну як він? Рама, колесо і ще пару запчастин. Але все одно я приводив дівчат у гараж і казав: дивись, хочеш, я тебе на ньому оттарабаню. Звісно, вона казала: давай. І ми йшли на найближчий сіновал. Бо якби я її тарабанив там, то він би той мотоцикл тарабанив би нас обох. Я останнім часом чую, що мотоцикли дуже небезпечні. Звикли це люди говорити, які їздять на пасажирському сидінні позаду водія. Так, я коли також там їздив, це просто, це просто дуже страшно. Постійно думки про те, що ми зараз впадемо, ми розіб'ємося, ми зламаємо асфальт. Останнє найбільше мене взагалі страшило. Тому що ми цінували те, чого в нас так майже немає. От. Взагалі, я не знаю. Е, а коли я їздив е, за кермом мотоцикла, я тільки думав про одне. І як би так розігнатися, щоб муху насмерть збити? От, взагалі мотоцикли не небезпечні. Вони небезпечні, небезпечні тільки для тих, хто не вміє їздити на мотоциклі. От ці люди взагалі знайдуть халепу. У нас в селі є центр, уявіть собі. І там перехрестя двох доріг, двох такі великі дороги, перехрестя, центр, і там зіткнулися два велосипедисти. Просто обійшлося без жертв. Це дуже добре, бо там була просто неймовірна швидкість п'ять-шість кілометрів за годину. Мчалися як прокажені. От, я, я не розумію, як це все сталося, я тільки просто вийшов подивитися, а вони вже лежать. Я не розумію, я, я думаю, просто вони, знаєте, така гра є. Хто перший зверне? Вони їхали, дивилися, так, ні, він, він, ні, він, він, хто? Така собі боротьба за лідерство над центром села. Лідер такий, ова, я лідер, я, я красавчик, я саме в цьому селі. Взагалі, ну, добре, що вони потім встали і поїхали. От, як кажуть, чотири колеса возять тіло, а два колеса возять душу. Душевно для вас Юрій Токмань. Дякую.